Отже, сьогодні ми відзначаємо День свободи і гідності, і ці слова в сенсі цього дня звучать по-особливому для кожного з нас, тому що за свою свободу ми ще боремося і платимо життями і кров'ю наших захисників і захисниць. Але про гідність, гідність українці як і на передовій, так і в тилу повинні захищати, як і на Майдані у 13-14 році. Як з східного окопу на фронті тримати владу навіть в глибокому тилу, у найзахідніших містах, в тонусі? Про це ми поговоримо із Олександром Волосянським, молодший лейтенант, командир групи беспілотних систем 68-го батальйону Закарпатської ТРО, а також діючий депутат Ужгородської міської ради. Пан Олександр до нас приєднується. Слава Україні!
Вітаю.
Слава Україні, пане Олександре!
Героям слава!
Дякуємо, що ви до нас приєдналися.
Героям слава!
Вразила ваша промова на нещодавному форумі Open Закарпаття, зокрема про те, про завдання і виклики, які стоять перед нами, зокрема в тилу, і про те, що місцева влада і деякі чиновники не зовсім розуміють і не зовсім зрозуміли, про що Революція Гідності і за що ми далі боремося. Скажіть, от ваші просто враження, відчуття, рефлексії, адже ви учасник і Помаранчевого майдану, ви учасник Революції Гідності. Як ви сприймаєте події тих років і на фоні того, що зараз переживають всі українці?
Скажімо так, помаранчева революція була, тоді ще був студентом, з хлопцем поїхали в Київ і якимось чином намагалися відстояти тоді вибір українців, бо українці тоді якби за президента Ющенка були, за кращий вибір для України, за демократичний, і ми знали, як фальсифіковані вибори були, і, в принципі, відстояли тоді, революція перемогла, і Україна отримала позитивний поштовх до розвитку, ми знаємо, як там до Європейського Союзу рухались і так далі. Потім, на жаль, в ті часи, в 2010 році тоді переміг Янукович на виборах президента, і знову до 2014 року йшло згортання цих процесів всіх демократії, корупційні моменти дуже жахливі були, і це вибухнуло на Революції Гідності, коли вже не мирним шляхом йшло, починалося мирним, а коли влада почала застосовувати проти мітингувальників силу, зброю, вбивати почали там на Грушевську і так далі, коли ми там були, от, тоді вже довелося якийсь спротив чинити і такою, ну, дуже великою ціною була тоді перемога, це, ну, смерті були, Небесна Сотня і так далі. Ось. Зараз ми дійшли до повномасштабного вторгнення, якби Російська Федерація на нас напала і дуже великі руйнування, багато мирних людей гине, військових також. І в той час, коли, здавалось би, всі мали би згуртуватися, і військові, і влада, і тил, і всі допомагати, ну, ми бачили, ну, я можу на прикладі Ужгорода назвати, що виходили з пропозиціями, наприклад, на дрони виділити кошти, на то, на все, підтримати військових і так далі. Ну, не були почуті, тобто якісь крихти виділяють з тих коштів громадних, які є зараз в міському бюджеті, навіть від зарплат військових, від податків додатково, які впали в міський бюджет. І, ну, тобто влада могла би використати це для підтримки своїх же військових підрозділів, але вона це не використовувала, безглузді ремонти і так далі.
От якраз це було темою вашого обурення, і це якраз було в контексті вашого виступу на форумі. Скажіть, як військовий, як діючий депутат, наскільки ваші заяви, заяви ваших побратимів чують і розуміють в Ужгороді, у міській раді, чиновники області, тому що Закарпаття в нас, ну, найбільш безпечно, умовно безпечних немає, так, тому що після масованих ракет вже і на Закарпатті, ракетних атак на Закарпатті долітало. Але все ж таки, що вони говорять? Тому що, знаєте, на початку повномасштабного <clears throat> вторгнення українці дуже об'єдналися. Зараз відчувається роз'єднаність і пасивність суспільства. Ви це відчуваєте, напевно, теж, як військові відчувають ваші побратими. А що кажуть на місцях, що кажуть в тилу? От вам.
На словах всі підтримують, якби, але я вважаю, що кожен мав би долучитися, мали би люди згуртуватися. Наприклад, багато у мене друзів там, от хтось відмовився від якихось святкувань гучних днів народжень. Вони кажуть, ці кошти ми передамо на донати. Хтось відмовився від якихось там зарубіжних поїздок, там на якісь острови і так далі, розкішні, ці кошти передають. Тобто кожен має внести свій вклад і бачимо, ну, якби виходили з пропозиціями, що підтримала влада, там виділена дрон і так далі. От, наприклад, конкретно ужгородський міський голова Богдан Андріїв, він каже, що дрони – це зброя. Дрон Mavic – цивільний дрон, який продається в будь-якому інтернет-магазині, що це зброя, і місто не може купляти зброю. От, хоча, ну, якби, той же приклад Львова, там, вони там один місяць був, квітень, здається, 2024 року, 750 FPV-дронів закупили і передали військовим підрозділам своїм на 10 мільйонів гривень. Там Рівне 100 дронів Mavic 3T нічних на 20 з лишком мільйонів гривень закупило, теж своїм військовим передало. Тобто всі Дніпро на 300 мільйонів в рік закупляє дронів, передає, а у нас, ну, є навіть приклади по Україні, коли місцеві громади, вони дають субвенцію в державний бюджет на Міністерство оборони, і БТР Міністерство оборони купляє і передає бригаді тероборони. Це було на Львівщині конкретно. Тобто можна все робити і треба це робити, а не списувати кошти на якісь безглузді ремонти, які можуть почекати. Зараз це якби, ну, це, ці ремонти вони ні до чого будуть, коли росіяни вірвуться в міста наші.
Тобто ви дивіться, ви як діючий депутат, ви це відчуваєте конкретно в Ужгороді. І у вас є відчуття, що в Ужгороді не розуміють, що в нас йде повномасштабна війна, і такі страшні події в нас відбуваються Курахово, Покровське.
Є таке відчуття, бо, ну, якби треба на конкретні потреби виділяти, а не просто розмивати кошти і невідомо куди, там по 85 мільйонів гривень на якусь вулицю Гагаріна, наприклад, Карпатської України, яка ще можна і ремонтувати, чи 11 мільйонів гривень на мішки з піском, якими обкладати школи. Ну, навіщо це, якби, це безглуздо в даний час. Треба кошти виділяти на військові потреби, більшість, левову частку, щоб відбитися, вистояти, а тоді вже займатися таким іншим.
Ви знаєте, дуже хотілося б сказати, тому що тоді на Майдан у 13-му році, коли особливо після побиття студентів вийшли мільйони, ми пам'ятаємо з грудня, потім почалося загострення, потім протестувальники почали застосовувати зброю. Скажіть, чи траплялося вам з вами, ну, на війні, на фронті ті, хто в 13-му році не підтримував Революцію Гідності, а можливо були такі, що були по ту сторону барикад, брали участь в антимайдані, тому що на фронті, ну, бійці з усіх регіонів України.
Особисто з такими людьми не перетинався, але вони є. Я знаю, там в інших підрозділах. Тобто зараз українці всі об'єдналися перед навалою. Тобто раніше і українська мова менше звучала в нас, тобто і росіяни етнічні переходять на українську, перейшли в 22-му році на українську мову. Всі об'єднались, тобто зараз уже це відійшло в минуле, хто там де був, хто за Януковича, хто за Майдан, хто за антимайдан. Всі об'єдналися і протистоять, ну, навіть в таких речах, як, ну, в побуті, всьому. Тобто це не грає вже ролі.
Угу. <clears throat> Мені дуже подобалося, коли була Революція Гідності, ми ж тоді всі стояли за вибір, європейський вибір України. От, але тоді дуже гарне було гасло: шукаючи Європу, ми знайшли Україну насправді. Так? Ми зрозуміли, що ми нація і нам своє робить, тому що тоді дуже різко засуджували наші великі міжнародні організації, так, глибоко стурбовані були тим, потім глибоко були стурбовані окупацією Крима, Донецька, Луганська. Зараз вони так само глибоко стурбовані і, в принципі, на них особливо нема що розраховувати. <laughs> Це доводять наші доблесні герої. А що ми маємо зараз робити? Мені дуже не подобається твердження, коли кажуть, от хлопці повернуться з фронту і порядок наведуть. Що мають робити ті люди в тилу, хто не воює, щоб ці зміни, за які стояли ще у 13-14 році на Майдані, були незворотніми, на вашу думку?
Всі маємо мінятися, всі мають мінятися, і кожен має починати з себе, тобто протидія корупції навіть такій побутовій, да, там, не піду до лікаря, бо треба йому щось понести, чи там вчителю, чи там, я не знаю, чи за операцію. Тобто всі мають мінятися і міняти ці підходи мислення, тобто навіть при якихось підрядах, при якихось ремонтах корупційні моменти виникають, при закупівлях в міській раді. От все це має мінятися, тобто ми маємо цьому протистояти, щоб ми всередині самі помінялися і в тилу, тому що надіятися на людей, на військових, які прийдуть, вони втомлені, всі якби хочуть відпочити просто. Ну, тобто українці завжди на когось надіються. Як я в своєму виступі зазначив на Реопені, що от коли я був студентом, вірив в те, що за одну ніч от переможена помаранчевій революції прийде Ющенко і за одну ніч все поміняє. Так не відбулося. Тобто ми завжди в якусь месію віримо, от Зеленського вірили, що за один день він все поміняє, але ми маємо і самі мінятися, міняти це і не давати, якби, от як я в своєму виступі теж зазначав, сили тим представникам старої України, які от зараз під час війни, от коли щось можна засекретити, ще там щось, вони намагаються якимось чином знову ці корупційні моменти впроваджувати, не давати їм окріпнути і не давати їм знов запровадити це все у суспільстві.
Якщо говорити про дані останніх соціологічних опитувань, то до Збройних сил України в українців залишається найвища довіра серед усіх гілок влади і серед усіх представників влади. І ми так само в наших ефірах неодноразово говоримо про те, що, напевно, Влада, яка прийшла в 2019 році, не до кінця добре комунікують із суспільством, не відчувають настрої, тому що дуже багато є обурень. Ну і так само нас <clears throat> не може не обурювати те, що дуже мало тих катів, хто, власне, віддавав накази і розстрілював, вони не покарані. Сьогодні Офіс Генерального прокурора оприлюднив дані, але ми розуміємо, що ті беркута, які безпосередньо брали участь у розгоні і у вбивствах майданівців, вони вже вийшли, тому що сплив термін. І Татаров, який сидить в Офісі президента, він так само був причетий до тодішньої влади Януковича і захищав тодішнього міністра внутрішніх справ. Як ви для себе це розцінюєте? Чи вважаєте, що, де ми звернули так і що має зробити зараз, ну, фактично влада, яка сфокусована в руках Офісу президента?
Взяти на контроль усі ці справи Майдану, про побиття, про вбивства і дожати їх просто. Дожати, а ті, ну, бо багато з активістів Майдану, вони зараз на війні, вони повернуться, також включаться в цей процес, тобто тримати руку на пульсі, щоби ці справи не порозвалювалися в судах, не поспливали термін притягнення до відповідальності, і щоби понесли дійсно покарання ті люди, які це робили, і це було уроком таким для всіх інших, хто десь колись буде мати таку змогу робити або задумає щось таке погане зробити проти українців. Ось так.
Да. Війна дуже багато всього показала. Ви є командиром групи беспілотних систем. Це нові війська, фактично, з часу повномасштабного вторгнення. Це є війна технологій, і FPV-дрони дуже ефективно працюють на фронті. Але знову ж таки, якщо говорити про армію і про той радянський спадок, який нам залишився, дуже багато якраз дискусій є якраз серед командирів і серед бійців безпілотних систем. Ви відчуваєте цю радянщину? Ну не може генерал чи полковник, який був вихований в радянській армії, керувати новітніми технологіями на фронті?
Так, радянщина є присутня, воно міняється, тобто оця внутрішня військова структура, тобто нові люди приходять, є якісь нові і полковники, і генерали, тобто з новішого покоління, яких сучасне мислення, які розуміють всі безпілотні системи, їхній напрямок, бо ну, такої війни ще не було, ми визнаємо, це ну, технологічна війна, і Іноземні держави вивчають, наприклад, там знаю з Австралії, там науковці вивчають, складають якби наукові дисертації, пишуть про війну дронів на Україні і впроваджують уже у своєму війську. Тобто ми маємо і самі мінятись, і доносити до всіх, якби у війську, що, ну, тобто ці всі радянські моменти прибирати, на нові додатки переходити, на, ну, щоб оце там рапорт 2,5 сантиметри відступити і так далі. Це все має бути переходити в електронний варіант, і, ну, тільки таким чином ми переможемо.
Тобто ви це відчуваєте, навіть якщо говорити про нове формування як групи безпілотних систем. І скажіть тоді, от безпілотників, от скільки вашому підрозділу потрібно безпілотників, щоб відбивати цю навалу, щоб відбивати тиск, наступ, от, ну, якщо це можна говорити там тиждень, щоб наша оборона, наша армія була сильна, от в місяць, скільки вашому підрозділу потрібно таких систем?
Більше сотні. Більше сотні.
Більше сотні на місяць, так?
Так, так.
А наразі?
Наразі менше, ну, багато допомагають волонтери, є й держава нам постачає FPV-дрони, але вони, скажімо так, ми їх переробляємо всі, там на інші частоти перейти, там інші датчики під'єднати, тобто вони всі потребують допрацювання. Зараз уже краще, ніж рік тому, ну, тобто з часом покращується, але забезпечення ще саме дронами, ну, не на належному рівні. Тобто треба його посилювати дуже, дуже сильно, щоб ми могли нормально працювати. Бо людський потенціал в цьому напрямку є, а от технічний тільки силами друзів, волонтерів, якби, ну, більше половини потреб закривається тільки так.
Ви згадали про людський потенціал. У нас дуже тривалий час вже точиться дискусія про зірвану мобілізацію і про те, що люди на фронті, на жаль, теж закінчуються. Яка ситуація у вашому підрозділі щодо з поповненням нових сил? Чи є багато бажаючих із нових мобілізованих, які би хотіли долучитися саме до груп безпілотних систем?
Ну, це якби багато хто хоче в безпілотні системи, але не багатьом це під силу якби освоїти, бо це технічно важко. Ось. Ну, у нас батальйон територіальної оборони. Тобто знову мобілізованих людей, українців, значить, Тероборона, вона якби в останню чергу поповнюється. Тобто спочатку новостворені бригади, потім інші бригади, потім якісь там з бригади ЗСУ, а тероборона на самому кінці харчового ланцюжка, так скажем. І тому, ну, поповнення не дуже багато приходить. Взагалі, зараз скажу трохи таку гірку якби правду. З питання якби поповнення, мобілізації ми програли цю війну в цьому напрямку якби на такому інтуїтивному рівні, тому що зараз от мобілізація, поповнення, на жаль, перетворилося на війну бідних. Тому що ті, хто якби мав бажання, хто мав порив і так далі, в 22-му році пішли, там перша половина, і мобілізувалися. Далі уже якби от така суспільна думка пішла, треба ховатись, ТЦК погане. Тобто всі, хто міг, хто якісь кошти має, якісь через хабар, якісь відкупилися, ухилилися і так далі, хтось втік. І зараз, на жаль, ну, якби мобілізовують більшість людей таких низького достатку, і, ну, це дуже погано. Тобто, скажімо так, людський потенціал дуже, ну, дуже мало людей приходить, і від цього військо все страждає, бо ті, хто є, вже дуже втомилися, а приходить мало, і, ну, цю війну ми, на жаль, програли.
Цю війну з мобілізацією ми програли, каже молодший лейтенант Олександр Волосянський. Ну так, і напевно ви теж з вашими хлопцями дивитеся про ці хабарників, корупціонерів в МСЕКах, ті, що наживаються на тендерах, на закупівлях, зловживання в мільярди гривень. І вчора ще з'явилася інформація, не знаю, чи це, можливо, не суто по вашій спеціальності, але про те, що, на жаль, оборонпром забезпечує фронт неякісними мінометними снарядами. Не знаю, чи ви це бачили, тому що вже з'являлося навіть відео, як неякісні снаряди, вони фактично створюють небезпеку нашим бійцям. Не знаю, чи ви про це знаєте.
Так, чув, да, це якісь певні партії мін були такі, що розривалися, не долітали і так далі. Я чув про це і, ну, якби у нас занотовано, які не можна використовувати, щоб не було прецедентів таких поганих, як уже тут відео ці з'явилися всі.
Угу. А як загалом із забезпеченням зараз взагалі війська, вашого підрозділу, стосовно всього, і форми, спорядження, харчування?
Дивіться, спорядження. Спорядження, ну, я би сказав, на високому рівні, там відсотків 80-90 всього видають. Тобто, що необхідне. На початку, там, в 22-му році ще були такі якісь перебої, там хтось допоміг, волонтери, друзі, там форму купили, то все, там каску. А зараз, якщо людина нова приходить до нас, її повністю одягають, кілька комплектів одягу літнього видають, зимового, бронежилет, каску, ну, зброю, боєприпаси, це все є. Далі перейдемо до харчування. Харчування теж, я би сказав, на дуже високому рівні, тому що ну, на початку теж були перебої, там десь допомагали волонтери ще і так далі, перша половина 22-го року, коли ми на Донбасі були. А потім налагодилися постачання. Ну, от, наприклад, я раніше був там командиром відділення, це 8 людей, стрілецьке відділення. От нам видавали на тиждень там 2,5 кілограма м'яса, 2 кілограма курей, там каші, крупи різноманітні, там 5 видів по 3-4 кілограма, макарони, овочі кілька видів, фрукти, соки. Тобто, ну, дуже багато. Хто хотів, варив собі, хто хотів, якби сухим перебивався, сухпайки і так далі. Тобто з цим проблем взагалі немає. Значить, є такі застарілі дуже проблемні норми там з автомобілями, наприклад, з генераторами, з пальним. От з цим проблематично. Ще до сих пір якби постачають волонтери, друзі, знайомі. Ось. Наприклад, такий приклад назву: на стрілецьку роту 90 людей по штату передбачено 3 генератори. Тобто це дуже мало, це вкрай мало. І коли, наприклад, якісь громадські організації хочуть передати нам навіть на батальйон цей, а штат уже по генераторам забитий, і ти не можеш від них прийняти офіційно. Тобто, ну, от ці всі речі треба міняти, там списання бензину якимось чином, бо, ну, воно все невідповідно тим потребам відбувається, які є. От з цим проблема.
Тобто,
Також, наприклад, і от конкретно по безпілотним системам дуже багато не передбачено всяких додаткових речей, там антен, там ретрансляторів, там іще якихось джерела живлення для забезпечення безпілотних систем. Це все взагалі не передбачено, і це все якби за кошти волонтерів або особисті, або друзів таким чином придбувається. Це все треба міняти і забезпечувати, бо це, ну, це сучасні вимоги, сучасні потреби. Тільки так ми можемо перемогти.
Так, тобто, як це, військові швидше розвиваються, ніж ця вся бюрократична військова машина, а це теж про гідність. Це теж про гідність, про те, за що ми стояли у 13-му році. Ви завжди займали дуже таку активну громадянську позицію, адже після помаранчевої революції ви очолили, якщо я не помиляюся, окружну виборчу комісію, працювали, так, коли був третій тур президентських виборів.
Так. Так.
Після Революції Гідності ви стали депутатом. Ви от думали, міркували, все ж таки, ми сподіваємося, віримо у наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Що ви будете робити після перемоги, зокрема в своєму рідному Ужгороді?
Ну, дуже багато, дуже багато ідей є. От я теж в своєму виступі зазначав, що навіть з хлопцями дискутуємо деколи, якби якісь ці нові ідеї, що можна змінити. І, ну, дуже багато у мене зараз ідей стосовно того, як можна підтримати військових, ветеранів на місцевому рівні. Тобто, якимось чином, бо якби вони от 3 роки втрачені з життя. Тобто хтось жив там, розвивав свій бізнес, з сім'єю проводив час і так далі. В тебе просто 3 роки втрачені, тобі треба наздолужувати. І, ну, суспільство має зрозуміти, що цим людям, які повернуться, мають бути певні преференції там, при влаштуванні на роботу, при якихось сплаті якихось податків, мит і так далі, щоби вони могли себе реалізувати і наздолужити тих своїх друзів, які залишилися в Ужгороді в тилу. От такі ідеї якісь виношу, і, ну, хотілося б їх впровадити в життя.
Так, ну насамперед ми розуміємо, ті люди, які 3 роки на фронті, то їм треба буде час, щоб просто повернутися до нормального життя. І це не скрізь в тилових містах, не скрізь це розуміють. Я надзвичайно дякую, що ви в нас включилися. Олександр Волосянський, молодший лейтенант, командир групи беспілотних систем 68-го батальйону. Дякуємо вам за службу, низький уклін. Слава Україні!
Героям слава, дякую, не підведемо.
Дякую.